Вітаю, друзі! Медитація люблячої доброти, відома як мета-молитва, традиційно проводиться для розширення кола турботи, починаючи з себе. Оскільки багато хто з нас настільки самокритичний, що буває важко відчути добрі почуття до себе. Ця медитація починається з образу людини, яка любить вас. І тільки після цього ви зосереджуєтеся на собі. Потім послідовно розширюєте коло доброти на близьких, а потім на тих, кому ви ставитеся нейтрально, і далі на тих, з ким вам доводиться важко. І так далі, поки ваш внутрішній доброзичливий погляд не охопить усі живі істоти. Прийміть зручне для вас положення. Можна скористатись легким пледом та невеличкою подушкою під голову. Зосередьте увагу на диханні. Тепер усвідомте будь-які думки та почуття, які відчуваєте прямо зараз. Усвідомте свій емоційний стан. Зверніть увагу на своє тіло, стопи, ноги, нижня частина тіла і верхня частина тіла, руки, плечі, шия, голова. Нагадайте собі, що я тут, я живий, цілісний. Тепер, коли тіло розслаблене, а розум заспокоєний, починаємо медитацію люблячої доброти. Згадайте людину, яка була добра до вас, людину, яка справила найбільший вплив на ваше життя. Це може бути вчитель чи наставник, близький друг чи партнер, батьки чи інші члени родини.
Той, хто піклувався про вас, допомагав вам почуватися в безпеці, підтримував вашу цілісність. Той, чия любов зігрівала вас. Але якщо така людина не спадає на думку, то можна згадати того, хто надихав, був для вас прикладом і, утримаючи образ цієї людини, побажайте їй. Нехай ти будеш здоровий і щасливий. Нехай ти процвітатимеш. Нехай ти будеш вільний від страждань. Нехай твоє життя буде легким і радісним. Най живеш ти в гармонії з собою та зі світом. Можете використати свої власні слова та побажання. Тепер зверніть увагу усередину себе. Подивіться, як ці побажання відгукуються у вас, як вони з'єднують вас із цією людиною. Як це бажати щастя та радості тому, кого ви любите? Що відбувається з вашим джерелом любові та доброти? Тепер уявіть собі, що ця людина, яка любить вас, бажає вам так само. Нехай ти будеш здоровий і щасливий.
Нехай ти процвітатимеш. Нехай ти будеш вільний від страждань. Нехай твоє життя буде легким і радісним. Най живеш ти в гармонії з собою та зі світом. Дозвольте цим почуттям проникнути у вас. Відчуйте безумовну любов і турботу. Дозвольте коханню та безпеці прорости всередині вас. Вам нічого не потрібно робити, щоб заслужити це кохання. Подивіться, чи можете ви відчути ці побажання, навіть якщо ви не відчуваєте себе зараз у безпеці чи теплі. Тепер зверніть увагу на себе і, утримуючи свій образ, побажайте собі. Нехай я буду здоровий і щасливий. Нехай я процвітатиму. Нехай я буду вільний від страждань. Нехай моє життя буде легким і радісним. Най живу я в гармонії з собою та зі світом. І знову зверніть увагу усередину себе, на ті почуття, що виникли, на те, як сповнішало ваше джерело любові та доброти.
Тепер уявіть людину, яка дорога вам. Це може бути член сім'ї, друг, дитина. Утримуючи образ цієї людини, скажіть їй: нехай ти будеш здоровий і щасливий. Нехай ти процвітатимеш. Нехай ти будеш вільний від страждань. Нехай твоє життя буде легким і радісним. Най живеш ти в гармонії з собою та зі світом. І знову зверніть увагу всередину себе. Подивіться, як ці слова відгукуються у серці. Тепер уявіть собі знайому людину. Це може бути друг, колега, сусід. Уявляючи її, побажайте: нехай ти будеш здоровий і щасливий. Нехай ти процвітатимеш. Нехай ти будеш вільний від страждань. Нехай твоє життя буде легким і радісним.
Най живеш ти в гармонії з собою та зі світом. Знову зверніть увагу усередину себе. Подивіться, що сталося з вашим серцем і які почуття ви відчуваєте зараз. Розширте ваші побажання ще далі на незнайомих вам людей, на тих, з ким у вас немає особистих відносин. Це може бути продавець, таксист чи просто людина, з якою ви зіткнулися у місті. І, утримуючи образ цієї людини, побажайте їй. Нехай ти будеш здоровий і щасливий. Нехай ти процвітатимеш. Нехай ти будеш вільний від страждань. Нехай твоє життя буде легким і радісним. Най живеш ти в гармонії з собою та зі світом. І знову зверніть увагу всередину себе. Що сталося з вашим серцем, з вашим джерелом кохання та доброти?
Тепер, якщо ви почуваєтеся сильним та впевненим, якщо вам комфортно, то можна розширити побажання на людей, з якими вам складно, з якими у вас є проблеми. Не обов'язково відразу уявляти собі людину, з якою ви маєте найбільші проблеми. Можна вибрати для медитації того, з ким у вас вийшло непорозуміння, або того, в кому ви трохи розчарувалися. Для того, щоб вам було легше вимовляти побажання, можна згадати, що так само, як і ви, ця людина хоче, щоб її любили. Так само, як і ви, вона хоче спокою у своєму житті. Як і ви, вона хоче бути щасливою і радісною. Так само, як і ви, вона хоче легкості та спокою. Як і ви, вона хоче кохання. Як і ви, вона хоче знати, що її близькі здорові та знаходяться у безпеці. Як і ви, вона робить усе можливе для досягнення цих цілей. І тепер, утримуючи в думках образ цієї людини, побажайте: нехай ти будеш здоровий і щасливий. Нехай ти процвітатимеш. Нехай ти будеш вільний від страждань.
Нехай твоє життя буде легким і радісним. Най живеш ти в гармонії з собою та зі світом. Якщо вам важко вимовляти ці побажання, то корисно відзначити, що ви не оцінюєте і не потураєте діям і вчинкам, але бачите людину з такими ж потребами, що й у вас. Бути коханою, бути у безпеці, жити у мирі та гармонії. І знову подивіться, як ці слова відгукнулися у вашому серці, як розширилось і наповнилось ваше джерело любові та доброти. Тепер розширте ваші побажання на всіх людей у цьому світі, на тих, що живуть у вашій країні та в інших країнах, на тих, що мешкають в інших культурних традиціях. Най будете ви здорові і щасливі. Най ви процвітаєте. Нехай ви будете вільні від страждань. Нехай ваше життя буде легким і радісним. Живіть в гармонії з собою та зі світом.
Поширіть ваші побажання на всі живі істоти, на все життя на планеті та за її межами, включаючи вас самих. Скажіть, нехай всі ми будемо здорові та щасливі. Нехай всі ми процвітаємо. Нехай всі ми будемо вільні від страждань. Нехай наше життя буде легким і радісним. Най живемо всі ми в гармонії з собою та зі світом. І тепер, коли ця медитація люблячої доброти добігла кінця, приділіть час, подивіться, що сталося всередині вас, що сталося з вашим серцем. Як допомогла ця практика вирости вашій життєвій силі? Як посилила зв'язок з іншими людьми? Як зміцнила ваш зв'язок зі світом? І тепер відчуйте знову вашу фізичну присутність. Відчуйте ваше тіло, дихання. Відчуйте, як медитація наповнила ваш розум і тіло любов'ю, і як вона наповнила любов'ю всіх, оточуючих вас.
Зробіть глибокий вдих і видих. Закінчіть медитацію. Друзі, не забувайте поставити вподобайку цьому відео і залишити під ним свій коментар. Підтримати канал ви можете за реквізитами в описі до цього відео, адже для мене зараз дуже важлива ваша підтримка. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!